Hello, my friends! Ми впевнено просуваємось вперед з нашими коротенькими уроками. Популяризуйте їх, підписуйтесь, ставте лайки, звичайно, якщо вам подобається. Інколи в нас виникають сумніви щодо дня, місяця, щодо вибору чи переваги чогось або когось над чимось чи над кимось іншим. І в такому випадку ми використовуємо альтернативне запитання із сполучником "or". Коли вимовляємо швидко, це буде "or", що означає або чи. Ми знаємо, що в англійській мові має бути чіткий порядок слів, в українській він вільний, що я продемонструвала вам на минулому уроці. Отже, на першому місці, якщо немає питального слова what, where, when, how, how old, and so on, ми ставимо is в однині або are в множині. Після цього it, якщо було is, і they, якщо було are. Далі йдуть два слова, що розділяються сполучником or. Не хвилюйтеся, ось і приклади. Dialogue 1. Is it Sunday or Monday today? Сьогодні неділя чи понеділок? Інтонація перед сполучником "or" йде вверх, а потім опускається вниз. Is it Sunday or Monday today? Сьогодні неділя чи понеділок? It's Monday today. Сьогодні понеділок. А ви ставите той день, який у вас є: четвер, п'ятниця, неділя. Dialogue 2. Is it summer or autumn now? Зараз літо чи осінь? It's autumn now. Зараз осінь. А тут вже вживаємо інші слова, які ми знаємо. Dialogue 3. Is the car new or old? Машина нова чи стара? It's new. Вона нова. Замість the car ставимо it. В даному випадку воно перекладається як вона. Dialogue 4. Is he your friend or your brother? Він є твій друг чи твій брат? He's my brother. Він мій брат. Dialogue 5. Is this film interesting or dull? Цей фільм цікавий чи нудний? It's interesting. Він цікавий. Замість this film ми ставимо it. Він.
Dialogue 6. Is the woman happy or sad? Жінка щаслива чи сумна? She's happy. Вона щаслива. Замість the woman ставимо she. Вона. Dialogue 7. Is that man tall or short? Той чоловік високий чи низький? Short означає короткий і означає значення зросту низький. He's short. Він низький. Замість that man, той чоловік, ми вжили займенник he. Ну що ж, залишається прочитати, вимовити із вимовою. Стопроцентної вимови не існує, але ми до такої наближаємося. Is it Sunday or Monday today? It's Monday today. Is it summer or autumn? It's autumn now. Is the car new or old? It's new. Is he your friend or your brother? He's my brother. Is this film interesting or dull? It's interesting. Is the woman happy or sad? She's happy. That man tall or short? He's short. Thanks. Bye.